На дорогах отмили гроші, хороші.
Питайте, то питайте.
Казали люди, війна, війна!
Жителі села Межиріч Острозької громади вийшли на автомобільну дорогу Острог — Кременець, яка проходить через їхнє село. Люди зібралися на мирний пікет з вимогою до посадовців виділити гроші на ремонт автошляху.
Дорога життя. І так і саме по швидкій, поки доїдеш до лікарні, це проблема, можна і не доїхати.
Швидка, пожарна,
Пожарна так само, так само і пожарна. Вже нема до чого їхати, нема кого везти.
Зі слів місцевого жителя Ярослава Максимчука, руйнуватися дорога почала п'ять років тому. Ремонтувати шляховики почали її наприкінці дві тисячі двадцять першого року, каже чоловік. Втім, через повномасштабне вторгнення Росії усі роботи зупинили.
Була погана дорога, взялись її ремонтувати, подовбали, роздовбали ями, зробили ще хужою, засипали в мороз асфальт, асфальт через місяць другий виліз зовсім, ями стали в два рази більше. З тих пір п'ять разів засипають землею щебінкою, ну це на тиждень хватає.
Це земля і щебінка. Оце два рази ремонт, який робився на дорозі. Це земля п'ятдесят відсотків і буває попадає щебінка. Все. Але ж слідуюча до три кілометри. Хмельниччина, та сама дорога, так само називається. Роблять ямочний ремонт. По два рази на рік, а той раз в рік. Тернопільщина так само. Їжджайте в Хмельницьку область, як ну, попадаєте в другу державу, в друге все.
Автошлях Р двадцять шість – дорога державного значення. Вона пролягає через три області та є однією з найдовших в Острозькій громаді, розповів начальник міського управління містобудування та архітектури Віктор Савчук. З його слів, автошлях на території Рівненщини обслуговує служба відновлення та розвитку інфраструктури Рівненської області.
Неодноразово ми зверталися, виконавчий комітет, до балансоутримувача і до власника щодо її ремонту. Ну, безпосередньо відповідь така, що до початку війни було проведено тендерні процедури щодо її ремонту, але в зв'язку з початком широкомасштабного вторгнення щодо України, Росії, так, цей ремонт не відбувся. Відповідь на наші звернення ґрунтується на тому, що пріоритетом є на даний період військовий утримання доріг більш, скажімо, таких суттєвих, більш перевантажених і в зв'язку з тим, що відсутній фінансовий ресурс.
Заступник начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури в Рівненській області Дмитро Леонтіюк каже, аварійний ремонт цієї ділянки дороги від дві тисячі двадцять першого року проводили щорічно, востаннє у грудні дві тисячі двадцять четвертого року.
Нам потрібно спочатку зупинити велику війну, а потім вже відновлювати свої території і розвивати їх.
З дві тисячі двадцять другого року, з кінця дві тисячі двадцять другого року, навіть основне джерело фінансування і розвитку експлуатаційного утримання <clears throat> мережі автомобільних доріг загального користування державного значення, тобто дорожній фонд, були перескеровані на потреби забезпечення обороноздатності країни. На першому місці дороги важливі для наших оборонців, а, і в подальшому від інтенсивності руху. Тобто понад сім тисяч автомобілів на добу – це перша черга, перший рівень експлуатаційних вимог, а від трьох до семи – другий рівень експлуатаційних вимог, від однієї до трьох – третій. Ну і, власне, остання черга – це дороги, якими користуються менше тисячі автомобілів на добу.
До третьої категорії і належить дорога Острог-Кременець, яка пролягає через село Межиріч. Водночас, зі слів Дмитра Леонтіюка, відремонтувати автошлях могли б швидше, якби громада погодилась на співфінансування такого проєкту. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.